Привіт-привіт, мої малята! Сьогодні у нас математика від гномика. Гномик приніс із собою підручники з задачами. Хоче навчити нас розв'язувати їх. Подивіться уважно, на дошці у гномика написані приклади із картинками. Так він хоче допомогти, познайомити нас із задачею. А щоб вирушити в гості до задач, треба пригадати математичні знаки, без яких задачі ми не зможемо розв'язати. Знаки ці математичні і чудові, симпатичні. Це плюс з'єднає два числа, щоб в сумі сила їх зросла. А це мінус, віднімання знак. Відняти щось – це він мастак. Правильно поставте їх, буде з прикладом все гаразд. Діти, давайте пригадаємо, що плюс – це знак додавання, коли ми щось додаємо, а мінус – це знак віднімання, коли ми щось віднімаємо. Давайте пограємо в гру додавання чи віднімання. Слухайте уважно. В акваріум запустили нових рибок. Це що? Додавання чи віднімання? Правильно, діти, це додавання. Рибок додали в акваріум. Діти, подивіться уважно. У Катрусі було 3 яблука. Вона з'їла одне. Це що? Додавання чи віднімання? Так, малята, це віднімання. Яблук стало менше. Діти, на гілці сиділо два горобчика. Один горобчик улетів. А це що, віднімання чи додавання? Молодці, малята, це віднімання. Горобчиків стало менше. Малята, у кожної задачі є головні слова. За цими словами ми можемо визначити, це задача на віднімання чи на додавання. Щоб знайти суму, це будуть такі слова: було, додали, купили, прилетіло, стало. А щоб знайти різницю, будуть другі слова: було, з'їли, поїхали, улетіли, залишилось.
Малята, на верхньому рядочку задача на знаходження суми, знак додавання. Було 3 синички, прилетіло 2 синички, стало всього 5 синичок. Внизу задача на знаходження різниці, знак віднімання. Було 3 яблука, з'їли 2 яблука, залишилось одне яблуко. Малята, подивіться, який гарний їжачок. Він збирає гриби. Було на галявині всього 4 грибочка. Їжачок зірвав один грибок. Скільки залишилося грибів рости на галявині? Діти, давайте викладемо цю задачу. Було скільки грибів? Так, 4. Один гриб їжачок зірвав. Це який буде знак? Віднімання чи додавання? Правильно, це віднімання на знаходження різниці. Скільки він зірвав грибків? Один. І скільки залишилось грибів рости на галявині? Так, правильно, всього залишилося на галявині 3 грибочка. Щоб записати це цифрами і знаками, це буде виглядати так. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Діти, викладіть у себе на столі такий приклад зі цифрами і знаками. Молодці, малята! Діти, а це наступна задача. На гілці ялинки сиділо 5 снігурів. До них прилетів ще один снігур. Скільки снігурів стало на гілці? Діти, давайте спробуємо викласти цю задачу. Було всього 5 снігурів. До них прилетів ще один снігур. Якщо він прилетів, це буде знак додавання чи віднімання? Так, це буде додавання або плюс на знаходження суми. Прилетіло скільки снігурів? Один. Так. І всього стало снігурів скільки? Правильно, всього стало 6 снігурів. Діти, викладаємо цю задачу. Повторюйте і викладайте разом зі мною. До 5 додати 1 дорівнює 6. Молодці, малята!
Діти, а ось іще яка цікава задача. Послухайте її уважно. На городі виросло 4 морквинки. Приплигав зайчик і з'їв зразу 3 морквинки. Скільки залишилося морквинок на городі? Діти, викладаємо цю задачу. Виросло скільки морквинок? Правильно, 4. Зайчик з'їв морквинки. Це знак додавання чи віднімання? Так, це знак віднімання, знаходження різниці. А з'їв скільки він морквинок? Правильно, 3. І скільки залишилось морквинок? Так, залишилась одна морквинка. Діти, давайте разом викладемо і прочитаємо цей приклад. Від 4 відняти 3 дорівнює 1. Молодці, малята! Діти, пропоную вам задачі віршики. Слухайте уважно. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Правильно, малята, до 2 додати 3 дорівнює 5. Всього 5 цуценят. Молодці, малята! Послухайте слідучу задачу віршик. Три веселі киці грались на травиці. Рижик геть від них побіг. Скільки кошенят усіх? Діти, викладаємо і повторюємо цей приклад разом зі мною. Від 3 відняти 1 дорівнює 2. Молодці, малята! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, чим ми займалися на занятті. Так, правильно, ми навчилися складати і розв'язувати задачі. Пригадали математичні знаки. Це знак плюс або додавання на знаходження суми і знак мінус або відняти на знаходження різниці. Ви, діти, найкращі. До побачення, до нових зустрічей!